Провела просто дивовижну гру в ДНД. Нарешті відбулася кульмінація сезону, до якої мої гравці йшли вже 19 епізодів, тобто доволі тривалий час. Нарешті відбулися дуже важливі ключові події, і зараз ми вже близькі до того, до розв'язки і фіналу нашої історії. Але по порядку, що особливо мене порадувало сьогодні. Насправді те, що я <laughs> вивчила, що не обов'язково додавати багато монстрів, достатньо додати просто якоїсь активності для лігва, де перебувають мої герої. І як в випадку сьогодні, їх майже не згубило болото, тому що трясовина справилась з ними, мабуть, навіть краще, ніж монстр, який на них весь цей час полював. Крім того, нарешті в гравчині, яка в мене є чародійкою дикої магії, викинувся критична невдача на кидки дикої магії, і дика магія почала переслідувати її кожен хід. В якийсь момент вона перетворилася на вівцю. Потім це перетворило її на чотирьох овець, тому що вона почала розмножуватись, просто копіюватися. І в якийсь момент довкола цих овець почали літати метелики, рости квіти. І в цілому вона завжди в мене викидувала, навіть коли вона провалювала з рятівний на дику магію, дика магія завжди була їй в поміч, і вона завжди викидувала дуже хороші показники. Вона або починала хиляти здоров'я, або вона отримувала якісь бафи для своєї магії. Ніколи це не було нічого драматичного, типу фаєрбола в обличчя. Тому <laughs> сьогодні, коли нарешті дика магія почала працювати проти неї настільки масштабно, та всі кидки все одно були лайтові, але я була неймовірно щаслива. Це, мабуть, найщасливіше моє обличчя ДМа, яке, якщо ви подивитесь стрім, як я була найщасливішим ДМом в цьому світі. Крім того, я грала трошечки в Mind Games з моїми гравцями. Одну персонажку вони втратили, як зараз здається, назавжди. Один персонаж вбив важливого NPC, не знаючи того, що це його власна сестра. І закінчилось все на неймовірному кліфхенгері, коли одна персонажка зробила пропозицію іншій. Тому чого чекати <laughs> далі, я не знаю. Подивіться сьогоднішній стрім, він був просто фантастичний, і я просто неймовірно дякую всім моїм гравцям за те, що вони прийшли і так класно створили разом зі мною цю історію. Також дякую Владу, який допомагав мені підготуватися до цих сесій.